Честь панству. Сезон херабуни особисто я вже закрив, але холодна пора то не підстава, щоб закинути херабуну, вірно? Можна перев'язати свої оснастки, заготовити повідки на новий сезон, а можна зайнятися і теоретичною підготовкою. Наприклад, я за цей місяць нарив шикарніший матеріал по херабуні, звісно, в більшості по корейському стилі ловлі, але там багато що цікавого. Нарив також і те, що на самому початку становлення херабуни тісто робили не з сухої картоплі, як ми звикли, а з рисового борошна. І сьогоднішнє відео буде про тісто для херабуни, але не рецепт з рисового борошна. Забув попередити. До потепління доведеться дивитися на мене, а не на краєвиди водойми та кадри з риболовлі. Тому сподіваюся, що це не вплине на кількість переглядів та вподобайок. Багато початківців у херабуні, та й я з самого початку, признаюсь, стикався з проблемою вибору тіста, розумінням, як його застосовувати. Хоча є й такі, які не переймаються даною проблемою, вони навіть не помічають різниці. І тут нічого не дивно, асортимент японських, китайських сумішів не тільки вражає своїм різноманіттям, а й заплутує. Заплутує різноманіттям інгредієнтів, ароматів і навіть малюнками на пакетах. Заплутує й найпоширеніший стереотип, що тісто обов'язково повинно набухати, осипатися, створювати муть і всілякі там сопельки з волокон. Якщо уважно відслідковувати форуми шанувальників херабуни, то нерідко помічаєш, як хтось пише, що таке то тісто, ну просто на хе, не подумайте, що хороше. Бо зовсім не осипається, а висить як манка. А інше тісто осипається за якихось три-чотири хвилини і не риболовля, а суцільне тренування в закиданні снасті. Не помічали такої тенденції? А коли підшукуєте тісто для риболовлі в інтернеті, не зустрічались вам ось такі описи товару? Очевидно, що хтось уже матюкав продавця за товар, і якісь конфузи на риболовлі були і в самого продавця. Але що хотіти з продавця, він займається комерцією. Якщо тема херабуни популярна, користується попитом, то чом би і не заробити грошенят? А що там з тістом, як і чого замішувати, то справа не його, а покупця. Давайте спробуємо якось класифікувати весь той асортимент, що є на ринку, і спробуємо навчитися розбирати, що і до чого, щоб мати розуміння і не викидати гроші на вітер. Умовно, все різноманіття сумішей для херабуни можна розділити на чотири категорії. Перша категорія – це тісто Але щоб не бути звинуваченим бувалими експертами-херабунщиками в голослівності, приведу в якості доказу скріншот одного цікавого відео. Рибак, а це експерт однієї відомої торгової марки, в процесі риболовлі використовує два різних тіста. Воно відрізняється не тільки кольором і розміром, а й властивостями. Скріншот не зовсім вдало передає колір, але це так, повірте. Це зрозуміло ще й тому, що він його не зліплює пальцями, як ми звикли, а витискає з такої собі хитромудрої приблуди. Ось вона стоїть поруч з іншим тістом. Ця приблуда не що інше, як такий собі механізований шприц. Тиснеш важіль, і тісто витискається на підставлений гачок. Ну як наша манка-бовтанка. Зауважу, що десь років зо три восени, коли наш карась ловиться на манку, я використовую в якості насадки манку на нижньому гачку і тісто, що осипається на верхньому. Результат кращий, ніж просто з манкою. Звісно, дещо я в манку домішую. Якщо не полінуєтеся і відшукаєте це відео, я про відео риболова експерта, то ще раз здивуєтесь, тісто тримається на гачку міцно та так, що шановний експерт робить декілька перезакидань і не змінює його, а змінює лише насадку на верхньому гачку. Виходячи з наведеного мною прикладу, а їх при бажанні самостійно ви в інтернеті можете знайти безліч, очевидний висновок, що у рибака з відео різні категорії тіста. Перша категорія – це тісто для насадки, як правило, високоглютенове тісто з додаванням всіляких протеїнів, амінокислот, вітамінно, вітамінних комплексів. Завданням такого тіста є здатність довго і надійно утримуватись на гачку, щоб дочекатися підходу риби до місця ловлі. Друга категорія тіста – це тісто, що осипається. І його призначення своєю механікою, тобто осипанням, приваблювати рибу і створювати певну кормову пляму на дні. На нього теж може клювати риба, не лякайтесь. Варто врахувати, що тісто, яке осипається, теж ділиться на умовні підгрупи по темпу осипання. Для прикладу, одне тісто осипається за три хвилини, а інше п'ять, а може і більше. І закономірно, що заощадливі риболови, ті риболови, вони там теж є, не хочуть купувати цілу лінійку суміші. Тісто для насадки, тісто для прикорму. Вони купують тісто для прикорми, те, що на верхній гачок одягаємо, і додають глютен, регулюючи глютеном темп осипання. Або ж великою кількістю глютена перетворюють його на тісто для насадки. Тепер переходимо до третьої категорії тіста. Її умовно можна назвати універсальним або ж класичним, адже, як говорять японські експерти, саме з нього починалась херабуна. З цією категорією знайомий будь-який херабунщик.
Тому що це тісто має відносно довгий цикл осипання і його можливо використовувати як насадку, так і приваду. Якщо, звісно, знати, як правильно замішувати. А на замішуванні тіста хочу зупинитися детально. Адже внятних пояснень цього процесу в Україну російськомовному контенті про херабуну я, на жаль, не зустрічав. Звісно, можу помилятися, так як в переважній більшості дивлюсь відеоролики японських, корейських або ж китайських херабунщиків. Щоб не бути звинуваченим, що ото я собі напридумував, черговий скріншот з оцифрованого японського телефільму. Можете його теж знайти на Ютубі, якщо побажаєте. В сюжеті рибак замішує тісто, потім, коли тісто настоялось, він ділить його на дві частини і меншу частину додатково виминає, а решту залишає розпушену. Декого після моїх слів виникне оте традиційне українське «і що?». А що полягає в тому, що прим'яти тісто – то насадка. І щоб в насадці по-справжньому відкрився потенціал глютену, потрібно, щоб воно було однорідною пластичною масою. Адже глютен, до речі, ніхто не цікавився, що означає слово глютен. Клейковина або ж глютен під час виминання чи замішування тіста повинен склеїтись сам і склеїти інші компоненти тіста. І коли ми розриваємо тісто або його розмиває вода, з'являються оті приславуті волокна, про які так багато говорять. А от при замішуванні тіста, що осипається, інша процедура, на ній зупинюсь наступного разу. Тепер про останню категорію суміші для херабуни, четверту. В цю категорію входять прекурсори чи компоненти, з яких, як з конструктора Лего, можна створити свій рецепт тіста. В одному пакеті, для прикладу, суха картопля, в іншому якісь вітамінно-мінеральні комплекси, хлібні сухарі із загущувачами чи розпушувачами, або ж суміші шовкопряда з різними комахами або ж рослинами. Засипаємо все докупи або почергово, розводимо водою за інструкцією, не забуваємо про глютен і виходить ексклюзивний рецепт. Нерідко цю категорію суміші використовують із вище перерахованими категоріями тіста, тобто присмачують. Японські, корейські риболови теж люди, як ми, шукають свій рецепт. Ми бовтаємо прикорм з всілякими бустерами, ліквідами, атрактантами, а вони бавляться сумішами для тіста.
Наостанок підкажу, як розібратися з отими всіма різноманіттями тіста.
Перший шлях – це знайти каталог виробника і за допомогою опису визначити, для чого саме це тісто і як воно працює. Одразу попереджу, справа складна і нелегка, та й каталоги на іноземних мовах. Інший шлях простіший. Завантажуємо сканер-перекладач на смартфон і скануємо все, що написано на пачці. Там обов'язково повинен бути опис. І самий надійний шлях – протестуйте роботу тіста вдома, щоб розуміти, що чекати від нього на риболовлі. Сподіваюся, відео було корисним і змусило вас зробити якісь певні висновки. Шануйтесь!